Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами своєю новою будівлею – гробницею. Я створював її з різних деталей LEGO у сірих і темно-сірих тонах, а також додав багато зелені для створення таємничої атмосфери. Ще є колони і сундук з діамантами. Як гадаєте, що приховує ця гробниця? Порожнечу чи щось більше? Зовсім скоро ви дізнаєтесь. Відповідь в анімаційній версії. Приємного перегляду!
В лес приходит сказка, снег как чистый лист. В разноцветных красках искупалась кисть. Сами начинают руки рисовать, ведь талант не спрятать.
Стів, дивись, це давня гробниця. Усередині може бути золото.
А якщо там пастки?
Стріли допоможуть. Ні, не виходить.
Має бути інший спосіб, ходімо. Алекс, мені здається, тут хтось є.
Ой, в мене влучили. Так, це розбійники. Зараз я стрілятиму в них.
Алекс, ну ти й молодець. Давай спробуємо динаміт. Відходимо подалі.
Стів, молодець, потрібен ще динаміт.
Поставив два, відходимо далі.
Непогано, я бачу сундук з коштовностями.
Додам останній динаміт. Ура! Золото! Ми будемо багаті!
Бачу скелет, стріляю.
Все, перемога. Тепер у нас купа золота.
Піду сяду у золото. Мм, який кайф.
До зустрічі, друзі, підписуйтесь на мій канал.